При Тернівському храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви вже вдруге провели триденний дитячий патріотично-християнський табір. Такі розважальні заходи стають вже традиційними для нашого міста. Якщо першого разу маленьких тернівчан розважала сестра Єлизавета з командою волонтерів із Запоріжжя, то вдруге табір очолив отець Христофор Кушпіт, ієромонах Івано-Франківського монастиря Христа Царя, чину святого Василя Великого. А допомагали йому аніматорки з міста Жовкви Львівської області Настя Кріп та Ірина Завадка. Ранок п'ятниці першого дня розпочався зі спільної молитви за перемогу України в цій війні, за наших героїв-захисників, за перемогу добра над злом. Далі веселе знайомство з дітлахами. Після духмяного чаю зі смаколиками розпочалася насичена програма табору. Рухливі ігри, танці та футбол чергувалися рукоділлям, вікторинами та піснями. А компонував сам отець Христофор, який дуже добре грає на гітарі. Також усім табором ходили по рідному місту і співали руту, червону калину та інші пісні українських авторів. І цей дитячий спів зігрівав душу містянам. А під час повітряної тривоги розваги продовжувалися в укритті одного з освітніх закладів міста. Парох церкви Вознесіння Господнього отець Тарас, отець Христофор, аніматорки та малеча щиро дякують очільниці ліцею за співпрацю. У суботу та неділю діти брали участь у ранкових святих літургіях. Для батьків на заняттях з хендмейду виготовляли невеличкі пам'ятні сюрпризи. Фінальним акордом була загальна світлина на згадку з жовто-блакитним прапором біля арт-символу міста. Адже табір проходив під гаслом єднання. Єднання душ, єднання сердець, єднання України заради великої мети – перемоги. А найголовніше, після таких таборів діти стають однією сім'єю.
До побачення.
А ну, Дімасик, дивися сюди.
Дякую.
Па-па-па-па.